Минуле не мовчить, воно дихає поруч, запорошене і вічне, наче тінь на обличчі людини, що більше не прийде. Петер Надаш – сучасний угорський письменник. Він творить глибокі, багатошарові романи, де пам'ять, тіло й душа переплітаються в химерному танці. Його тексти – це ніби неспішна подорож крізь час, біль та пристрасне прагнення зрозуміти себе. Петер Надаш завершив роман «Книга спогадів» у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на тлі глухоти пізньої соціалістичної Угорщини, де пам'ять про травми ХХ століття витіснялася замовчуванням. Життя автора, в'язня, інтелектуала, дисидента нерозривно вплітається у його прозу, подібно до стрункого, але болючого контрапункту. Роман – складна архітектура трьох наративів. Це сповіді старіючого письменника, його юнацьке кохання, вигаданий роман про загадкового естета Алекса і зустріч із дитинством у постаті друга. Через ці голоси Петер творить поліфонію втрати, туги, згаслої надії. Це книга пам'яті про уламки ідентичності в епоху катастроф, текст про ціну мовчання і силу рефлексії, актуальна досі, бо пам'ять, хоч і втрачає голос, завжди шукає слухача. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.